Дякуємо однодумцям! Дякуємо за те, що ніхто не боїться! Дякуємо за те, що ми сміливо виходимо на цю площу задля того, щоб сказати теперішній владі своє рішуче «ні!» Отже, ми готуємося до прямого ефіру, і я, користуючись нагодою, що маю час і можу повідомити вас, тих, хто, можливо, щойно доєднався. Дорогі друзі, шановна громада, напередодні акції влада всіляко намагалася дискредитувати нашу акцію, всеукраїнську акцію «Україна проти Януковича». Було розповсюджено листівочки, в інтернеті висіло оголошення, ніби Фронт змін збирає людей тут на площі за гроші. А ми хочемо сказати, що вся відповідальність за цю провокацію покладена на тих людей, які розповсюджують ці листівочки. Я хочу, щоб ви звернули на це увагу, щоб ви не попались на ці провокації. Я знаю, що кожен з вас прийшов на цю площу за покликанням душі. Хочу ще раз наголосити, Фронт змін не збирає людей за гроші. Давайте ще раз привітаємо однодумців, адже тут вся Україна, представники різних регіонів зібралися на Михайлівській площі. Вітаємося один з одним оплесками! Вже за кулісами я бачив дуже багато народних депутатів. Вони готуються до того виходу на цю сцену, щоб поспілкуватися сьогодні з вами. Я бачив дуже багато представників різних регіонів, які також хочуть привітатися, поспілкуватися, проговорити про наболіле. І найголовніше – говорити про перспективи. Адже вже 20 років ми будуємо країну. І ми сподіваємося на зміни. Сподіваємося, що ось наближається новий рік. І з Новим роком нова надія. І врешті нова влада, яка зможе реалізувати наші мрії. Ще раз вітаю вас! Доброго ранку, доброго дня усім, хто прийшов сьогодні на сонячну Михайлівську площу. Всі, хто доєднався до всеукраїнської акції «Україна проти Януковича!»
Шановна громада, давайте привітаємося з телеглядачами каналу ТVi, чисельна аудиторія яких доєдналися до нашої акції. Отже, ми розпочинаємо загальнонаціональний мітинг «Україна проти Януковича!» 2 місяці тому в Україні почалася акція протидії нинішньої влади, організована Фронтом змін. На сьогодні понад 1 мільйон українців поставили свій підпис під гаслом «Я проти Януковича!» Ви не побоялися сказати ні цій владі. Ви не побоялися прийти і приїхати на цю історичну площу. Ви зробили крок до майбутнього, до майбутнього свого особистого, своїх дітей, вашої родини і нашої держави. Більшість із вас поставила свій підпис під простою фразою «Я проти Януковича». Сьогодні на цій площі нас тисячі, і ми можемо сміливо сказати: Україна проти Януковича! І ми запрошуємо на цю сцену народних депутатів України, членів партії «Фронт змін». Отже, шановна громада, вітайте! Леся Оробець, Руслан Князевич, Микола Мартиненко, Геннадій Москаль, Роман Ткач, Роман Зварич, членів політичної ради партії «Фронт змін» Лілію Гриневич, Михайла Башкірова, Віктора Єленського, Андрія Пишного. Вітаємо наших політичних партнерів по опозиції, народного депутата від блоку Юлії Тимошенко Володимира Яворівського. Запрошуємо керівників територіальних органів партії «Фронт змін». Запрошуємо на сцену лідера політичної партії «Фронт змін» Арсенія Яценюка. Шановна громадо, державний гімн України.
Шановна громада, запрошуємо до слова народного депутата України Лесю Оробець.
Привіт! Доброго здоров'я, побратими! Я довго думала, як до вас звернутися. І зрозуміла, що ви, шановна громада, побратими. І не лише тому, що в нас спільна партійна приналежність. І не тому, що ми всі одні тут в цій сьогоднішній акції. А тому, що ми побратими по нещастю. Ми маємо нещастя мати найгіршу владу за всі часи незалежності України. Більше того, не побоюсь цього слова, найгіршу владу в Європі. Сьогодні так здавати національні інтереси, так зневажати й плюндрувати свій народ здатна тільки найгірша влада. Але сьогодні я хочу скористатися можливістю, щоб передати привіт. Я хочу передати привіт тим мужнім людям, тим бойовим побратимам, які були єдині в цій акції. Чи є тут Житомир? Ви величезні молодці! Ви не побоялися ОМОНу в маршрутках. Ви не побоялися Беркуту, який стояв замість ГАІ, і приїхали до нас сьогодні стояти разом проти цієї влади. Чи є тут Львів?
Ви пам'ятаєте, коли нам не давали доступу до телебачення? Але коли ми таки прорвалися і виступили на обласній раді, губернатор зі страху забув, де двері. Він тікав, але це йому не допомогло. Зняли. Молодці, що продовжуєте боротися. Чи є тут Полтава? Чи є тут Одеса? Ви уявляєте, ці мужні люди провели мітинг під вікнами Державної обласної адміністрації. На цього потрібна особлива мужність. Дякую вам. Одеса зуміла об'єднати в першому за роки опозиційному мітингу всі опозиційні партії проти Януковича. Дякую вам, колеги. Чи є тут Дніпропетровськ? Чи є тут Харків? Чи є тут Донецьк? Ми сьогодні маємо бути тут, підтримати вас, тих, кому бути проти найважче. Бо ви воюєте в тилу ворога. Але завдяки вам, вашим мужнім діям, кожному зібраному вами підпису, тил ворога перетворився на фронт. І доказом цьому не тільки тисячі підписів, але й чорнобильське містечко, і квіти на лежанці вбитого шахтаря. Дякую вам. Я знаю, що нас знімає сьогодні не одна камера. І є ті, які не журналістські. Покажіть йому цей запис. Янукович, ти втратив Донецьк. Після того, як твої виродки вбили твого виборця, того, хто тебе підтримував, того, хто вірив в тебе, ти втратив Донецьк. Ви знаєте, коли я зустрічалася з людьми в Донецьку, я зрозуміла, наскільки мало справедливості і такту в популярному лозунгу «Спасибо жителям Донбаса». Тому що вони так само, як і ми, обездолені і пригнічені цією владою. Більше того, вони гірко шкодують, що колись її підтримували. Час цієї влади йде. І в 12-му році ми будемо мати новий наш парламент. А в 15-му році ми будемо мати нового нашого президента. І тоді ми зможемо бути не проти, ми зможемо бути за. За ту Україну, про яку ми мріємо. За те, щоб гідно жити в своїй державі. За те, щоб повернути собі свою національну гордість. Все це ми зробимо завтра. А сьогодні я вас прошу всіх, від Ужгорода до Донецька, від Києва до Севастополя, сказати разом: я проти Януковича! Я проти Януковича! Слава Україні!
Запрошуємо до слова народного депутата України, члена партії «Фронт змін» Руслана Князевича.
Вітаю, друзі! Всі дні, коли ми відмічаємо 20-ту річницю проголошення української держави на референдумі, якнайгостріше і найболючіше нам усвідомлювати, що всі ті мрії, всі ті бажання, які кожен виборець 20 років тому вкладав в ідею української незалежності, нам доводиться кожного року засвідчувати і знову ж таки виборювати в рівній боротьбі. Те, про що ми мріяли, те, заради чого ми боролися, те, що нам доводилось підтверджувати у 2004 році, сплюндровано і знищено за останні півтора року. Спочатку вони сформували в неконституційний спосіб уряд і парламентську більшість. Надалі вони віддали українську землю довічно в розпорядження російського Чорноморського флоту. Потім позбавили нас перспективи бути територією безпеки і не допустили нас в співдружність безпекових держав Північно-Атлантичного Союзу. Надалі вони відмовились від ідеї українського референдуму як геноциду українського народу, сказавши, що це всього-навсього поширювалось на всій території Союзу, а українці не вимирали масово, лише просто так от для галочки насправді статисти дописали мільйони загиблих українців. Надалі вони через Конституційний суд повернули історію і набули повноваження, не спитавши навіть в українського народу, не кажучи вже про парламент, де засідає їхня більшість. І що саме страшне, зараз вони зазіхають на наше європейське майбутнє. Вони не мають права це робити. Переважна більшість українців хоче в Європу і буде в Європу. Це не їхня воля. Ми не дамо їм розпоряджатися нашим з вами майбутнім, майбутнім наших дітей. Сьогоднішня акція – це доказ того, що нічого не забуто. І їхній розрахунок на те, що зневіра роз'їла наші серця, це абсолютно псевдоплан, який ми точно зможемо зараз всі разом перевернути. Оскільки ми зараз напередодні дуже важливого року, року, який фактично відділяє сьогоднішню владу від небуття. Адже давайте будемо відвертими, саме чвари в помаранчевому табору, саме знекровлювана боротьба помаранчевих лідерів воскресила Януковича з минулого. Адже здавалося, що 5 років тому, що ніколи ніхто не допоможе йому вернутися з політичного смітника. Щоб не повторювати цього, ми зараз не дали їм прийняти той виборчий закон, за яким вони хотіли призначати партію регіонів до парламенту. І зробили все, щоб мати чесні правила, за яким кожен українець зможе захистити свій голос І обрати ту владу, на яку він заслуговує. Залишилось тільки об'єднати і далі наші зусилля, триматися разом, забезпечити висування кандидатів на мажоритарні округа від спільного опозиційного фронту і проконтролювати результати. Тоді ми отримаємо той парламент, на який заслуговуємо, який точно відображатиме настрої суспільства. І в результаті докажемо, що наш вибір на користь Європи, свободи і демократії є остаточний і безповоротний. Слава Україні!
Запрошуємо до слова члена політичної ради партії «Фронт змін» Лілія Гриневич.
Шановна громадо, 20 років тому українці висловили свою позицію за незалежну державу Україна. І зараз, через стільки років, ми тут стоїмо, щоб висловити свою позицію в оцих понад мільйон живих підписів, тих людях, які тут, на цій площі, і які сьогодні разом з нами своїм серцем. Ми проти Януковича і цієї влади. Влади, яка зневажає людську гідність, яка залякує своїх громадян, влади, яка заставляє народ затягнути пояси, а сама збагачується і примножує свої статки, яка сьогодні перевіряє одиноких матерів на предмет того, чи правильно вони отримують свою мізерну допомогу, а самі купують вертольоти і займаються незаконною діяльністю. Влади, яка розглядає свій народ як дешеву робочу силу для ресурсної економіки. Їм не потрібні освічені, волелюбні, самодостатні громадяни, які здатні відстоювати свої права. Тому у нас немає якісної освіти, тому всі реформи зводяться до закриття шкіл, економії на охороні здоров'я, на освіті, на науці. Сьогодні ми прийшли сюди для того, щоб запобігти тим руйнівним процесам, які відбуваються в нашій країні. Я хочу окремо звернутися до жінок, які стоять сьогодні тут, на цій площі, які і до тих, які ще сьогодні не з нами. Ми прийшли сюди, бо хвилюємось за наші родини, за майбутнє наших дітей, тих, які є сьогодні, і тих, які ще не народжені. Ми дуже добре знаємо проблеми кожної української сім'ї, як зберегти здоров'я при жалюгідному стані медицини, як дати дітям ту освіту, яка дасть їм перспективу, як заробити на це все при постійно зростаючих нестримно цінах.
Ми саме тому, що добре це знаємо і відчуваємо, не повинні стояти осторонь, а гуртом висловити свою позицію. Ми проти Януковича і влади, які загрожують майбутньому, що омріяне для наших дітей. Шановна громадо, кожна думаюча людина сьогодні розуміє, країна йде в неправильному напрямку. Вже нині прогнозують нову хвилю виїзду українців, виїзду тих, хто не бачить тут перспективи в розвитку науки, технологій, сучасного виробництва, талановитої молоді. Тому ця хвиля може стати новою втратою інтелектуального потенціалу України. Я запитую вас, чи маємо ми право це допустити? Ні. Чи можемо ми залишатися байдужими? Ні. Чи можемо ми миритися з вседозволеністю, свавіллям і шкідництвом цієї влади і цього президента? Ні. Тільки разом, пліч-опліч, всі ми можемо змінити цю країну. Власними руками, власним розумом і силою нашого духу. Слава Україні!
Запрошуємо до слова члена політичної ради партії «Фронт змін» Михайла Башкірова.
В 91 году мы отвоевали право быть государством. Да, я подчеркиваю, отвоевали. Мы были без флагов, мы были с оружием. Мы выводили на взлетные полосы танки и защищали свое государство. Мы его получили. Но через 20 лет, ответьте мне, прошедшему несколько войн, Афган, кто-то хочет сказать, что я не буду государственным человеком, что я не буду украинцем? Гражданин Янукович ошибается. Мы, воины, афганцы, прошедшие Крым и Рым, говорим нет этой владе. Мы говорим нет, потому что мы хотим свободы, мы хотим жизни своим детям, внукам, и мы этого добьемся. Пусть нам будет тяжело. Но вот то, что сегодня, сейчас и на площади, друзья мои, сердце разрывается. Разрывается от счастья и понятия того, что нас объединяет любовь к свободе, любовь к нашей Родине. И я думаю, гражданин Янукович сегодня тряхнется в другую сторону. И мы это добьемся. Все, слава Украине!